Ігор Клименко, голова Національної поліції України, зараз долучається до нашого ефіру. Пане Ігоре, вітаємо вас. Я хочу спочатку висловити співчуття в зв'язку з трагічною загибелю вашого співробітника вчора унаслідок ракетних обстрілів по Києву.
Доброго дня.
Тому щиро співчуваємо. І, ну, якщо ви можете сказати кілька слів про цю людину, я думаю, що це було би добре. Але загалом, звичайно, запитання до вас про те, які результати масової ракетної атаки у Києві і обласних центрах, які сталися напередодні, ви вже зафіксували і що ви можете нам сказати?
Доброго дня. На даний момент ми зафіксували, на жаль, 19 осіб, які загинули, та 108, які отримали поранення. І дійсно серед цих людей наші працівники поліції, один загинув. Дякую вам за співчуття. Це трагедія для всієї поліції, як і кожна смерть поліцейського під час цієї збройної агресії. Ну і декілька чоловік у нас поліцейських, які отримали поранення і в місті Києві, і в інших областях саме під час цих ракетних ударів. Можу підтвердити такі цифри, що пошкоджено на даний момент, те, що зафіксовано поліцією, 199 об'єктів. Із них 46 це приватні будинки, 30 багатоквартирні будинки і 98 інших об'єктів, такі як школи, лікарні та дитячі садки. Те, що на даний момент ми маємо.
Пане Ігорю, на місці подій, наскільки ми знаємо, працювали понад 80 слідчо-оперативних груп поліції. А як поліцейські кваліфікують справи, яка їхня подальша доля? І чи будуть вони долучені до розслідування воєнних злочинів Росії в Міжнародному кримінальному суді? І чи може бути якесь виділення в окреме провадження, скажімо, як міжнародний тероризм?
Ну, дивіться, поліцейські перші прибувають на місце пригоди. І так відбулося і вчора цілий день, і сьогодні з самого ранку по областям, там де вже були такі ракетні удари. В той же час ми в першу чергу збираємо доказову базу і, як правило, передаємо до Служби безпеки України. На сьогоднішній день зареєстровано 34,5 тисячі проваджень, які були пов'язані саме з воєнними злочинами, скоєними військовослужбовцями Російської Федерації та їх пособниками. Що стосується міжнародних судів, то тут рішення приймає виключно Офіс Генерального прокурора, і саме туди, я думаю, що це питання буде доречно надати. Взагалі-то ми на сьогоднішній день, і як всі вже дні цієї збройної агресії не розділяємо, де питання поліцейське, де питання інших правоохоронних органів. Ми ще раз хочу повторити, перше ми виїжджаємо, перші документуємо з нашими колегами, намагаємося зібрати обширну доказову базу і зберегти цю доказову базу для судів, як українських, так і міжнародних.
Чи будете ви рекомендувати ввести у великих містах, зокрема в Києві, більш жорсткі обмеження, комендантську годину, роботу комунального транспорту обмежити, заклади харчування також?
На думку Національної поліції, тих заходів, які введені на сьогоднішній день військовими адміністраціями, достатньо для того, щоб забезпечити безпеку громадян. Інша справа, що, як ми вчора і побачили, це дисципліна самих наших громадян. Хто б де не знаходився, в громадському транспорті, в закладах освіти чи в закладах харчування, необхідно терміново реагувати на будь-які повідомлення про можливі ракетні або авіаційні удари. Тільки в цьому випадку ми зможемо максимально зберегти життя та здоров'я наших людей. І вчорашній день тому підтвердження. 8:10, 8:20 ранку всі люди їдуть на роботу, і саме ці удари були направлені по критичній інфраструктурі, по цивільній інфраструктурі і просто по мирним громадянам. Ніхто не очікував, що в той час, коли хтось знаходився в автомобілі чи в іншому транспорті, буде такий удар. І тут ми маємо один одного берегти. І поліція, як правило, знає всі бомбосховища, всі укриття, які є на території обслуговування. І тому ми працюємо саме для того, щоб не тільки поліцейські могли укритися вчасно, але і допомогти це зробити нашим громадянам. Більш того, ми вчорашнього дня підсилили наші патрулі також і на трасах нашої держави, для того, щоб в той час, коли виключається світло, коли відключаються засоби зв'язку, наші громадяни могли зв'язатися зі своїми рідними та близькими.
Дякуємо, пане Ігорю. Ігор Клименко, голова Національної поліції України, долучався до нашої розмови.